Я робила цю помилку 3 роки, і тепер мені дуже соромно в цьому зізнаватися. І давайте по порядку. Все почалося з того, що я замовила догляд для волосся від LEIA. Концепція бренду надихає на рішучі вчинки, сексуальність, жіночність та супер доглянуте волосся. Саме тому ви бачите в руках в мене ці баночки. І ось так виглядає моє волосся до миття. А тепер спойлер про помилку. Зробивши весь повний догляд, я зрозуміла, що дуже шкодую. Дуже шкодую, що не познайомилася з цим брендом раніше. Тому що я 3 роки робила собі кератин. А помивши голову цими засобами, я відчула, наче мені зробили кератин знову. Волосся мега зволожене, блискуче, доглянуте, легко розчісується і супер класно пахне. І я чесно не розумію, чому я раніше не знайшла цей бренд. Ще мені так подобається їх дизайн і сама концепція бренду, про яку я вже говорила. Тому що, ну, погодьтесь, зараз не кожен бренд має сміливість себе так позиціонувати. Тому, чесно, щиро рекомендую. Не тільки ви будете в захваті від LEIA, а й ваше волосся.